Друзі, всім привіт! Бачу по соціальних мережах, що тема адвент-календарів зараз прямо в самому розпалі, і тому ніяк не можу оминути цю тему. Сьогодні хочеться розповісти вам, як вони виникли і які з них мене найбільше вразили. Я вважаю, що українські виробники не до кінця розкривають цю тему в своєму виробництві. Ну, окрім, я не знаю, мабуть, косметики. От в косметиці це прямо як якась пошесть, от всі хочуть зробити адвент-календар, а інші виробники якось не роблять. Вмощуйтеся зручніше, сьогодні з вами по-домашньому посидимо, поговоримо про адвент-календарі і взнаємо, що воно таке і для чого, і яка з того всього користь. Поїхали! Перше, що я хочу вам повідомити. Адвент-календарі придумала церква. І це робилося спочатку зовсім не для Різдва, а в першу чергу для Пасхи. Адвент фактично означає пришестя. Так-так, друге пришестя Христа, тобто кінець світу, апокаліпсис. <laughs> От так от. Основне призначення адвент-календарів – це підготуватися до апокаліпсису. В четвертому столітті нашої ери відповідально підходили дуже люди до хрещення, до прийняття християнства. Підготовка тривала аж три роки, і в останній третій рік, за сорок днів до Пасхи, зазвичай проводили хрещення на Пасху, видавалося в церкві інструкція. І в цій інструкції було написано, що робити кожен день до свого хрещення. Це був строгий піст, там треба було, мало того, що мало їсти, треба було багато молитися, кожен день нові псалми, кожен день там якісь ритуали робити і так далі, тому все було розписано. І це схема адвент-календаря, тобто календаря підготовки до пришестя. За легендою, друге пришестя буде на Пасху, от, тому так готувалися до Пасхи і тому так його назвали. По суті, в церкві всі отримували цю інструкцію і її виконували, відкривали там кожен день нову записочку і все це реалізовували. А от уже у шостому столітті, коли християнство стало більш популярним і менш, менша кримінальна відповідальність за нього стала, точніше, воно стало легальним, так? Тоді період підготовки до хрещення скоротили. Через те, що, не пам'ятаю точних цифр, але здається, що до того, як християнство стало легальним в Римській імперії, було всього-навсього шість відсотків християн. І треба було похрестити всі дев'яносто чотири. Тому скоротили цю всю процедуру підготовки. І воно відбувалося рівно з тридцятого листопада, зі свята Святого Андрія, і до Різдва. На Різдво проводили вже хрещення, тобто рівно двадцять чотири дні. По суті, це і стало стандартом сучасних адвент-календарів. двадцять чотири віконця, двадцять чотири предмети і так далі. Це і стало їх прототипом.
А вже у вісімнадцятому столітті різні протестантські церкви зробили календарі більш інтерактивними та цікавими, щоб вони подобалися дітям, щоб діти якось себе вільніше почували в церкві, а не сиділи просто з пісними обличчями і слухали співи. Першим поклали туди шоколадки німецькі протестанти. Схема була проста, діти відкривають віконечко, там, значить, або різдвяний віршик, або якась молитва легенька, і шоколадка. Прочитав молитву, випив молочка з шоколадкою, ліг спать. Затишно чекаєш кінця світу. <laughs> Ні. Затишно чекаєш Різдва. Різдвяного дива. Ну, атмосфера, розумієте. Ось на цьому фото ви можете побачити найперший у світі адвент-календар у сучасному розумінні цього слова. Його розробив геніальний, не побоюся цього слова, дядько, якого звали Герхард Ланг. Ланг, як легеня. Прізвище, да, в нього легеня. Це німецький книговидавець і пресовий магнат. Не тому, що в нього було багато пресів, а тому, що він займався пресою. Він володів кількома газетами і вигадав зробити адвент-календар у своїй газеті як додатковий вкладиш у тисяча дев'ятсот третьому році. Він казав, що його надихнула на це його мама через те, що вона в дитинстві перед Різдвом йому вишивала щороку адвент-календарик із молитвами, віршиками і так далі. Герхард отримав гарний комерційний успіх уже буквально в перший рік реалізації цих адвент-календарів, і зовсім він не розкачувався, не думав, а що ж мені робить, як же мені популяризувати це все. Просто він, як досвідчений бізнесмен, який був у видавничому бізнесі не перший рік, почав розкручувати свою справу. Він після першого Різдва переобладнав пару своїх друкарень чисто під адвент-календарі, залучив інвесторів і за рік зробив партію календарів на наступний рік, беручи в партнерство якісь інші локальні видання. Тобто вже робив навіть мережу продажів цих адвент-календарів. Ну, зручно, є рік на підготовку, він його і використав. І це стало, по суті, його основним бізнесом. двадцять років він удосконалював ці календарі, і там уже творила дива його фантазія. Замість віршиків він почав туди вкладати картонних янголят, потім він почав класти туди шоколадки, потім збірні ялинкові прикраси, які, ну, просто як конструктор можна було зібрати із різних виконець. Потім він розробив адвент-календар, який можна було трансформувати у картонний будинок такий. Туди ставиш свічечку, свічечка горить, тіні падають на е, стіни і, коротше, різдвяна магія. Ну, таке, фантазував дядько дуже добре, як для, для, як для двадцятих років двадцятого століття. Словом, він творив дуже крутий бізнес аж до тисяча дев'ятсот сорокового року. Тобто всі вже просто не могли нажратися цими його календарями, всі розгрібали, і от сорок ро-, тридцять сім років, вважайте, він це все робив. Але тисяча дев'ятсот сороковий рік, це вже війна Друга світова в самому зачатку, можна сказати, в самому розпалі, в Європі вирує, і в Німеччині через війну був дуже великий дефіцит паперу та картону. І тому йому довелося закритися через те, що він просто-напросто не міг собі дозволити витрачати дорогоцінний картон на адвент-календарі. А можливо, йому не дозволяли. А уже після війни люди, які, можна сказати, збагатилися на війні, почали е, діставати свої заначки і розвивати далі його справу. А от сам він грошей під час війни не назбирав, щоб продовжити свою справу. Наступний прорив в історії з адвент-календарями стався уже у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Президент США Ейзенхауер. З новим правописом я не знаю, як це звучить. Айзенгавер, мабуть. Айзенгавер е, поширив свою фотографію з онуками, де він сидить з ними, і вони розпаковують адвент-календар. І це відродило моду на них, а точніше принесло цю моду із Німеччини до США. До речі, хто там у нас розумний по політиці, походження Айзенхауера яке? Він, можливо, теж німець, і тому він приніс цю традицію. Ану, забийте в Google і відповідь мені напишіть в коментах, будь ласка. В принципі, як ви вже звикли до висновків у моїх відео, коли якась штука стає популярною в США, то далі вже просто-напросто нема що розповідати. Починається світова експансія, ця штука стає популярною в усьому світі. Е, і кожен починає всувати свій бренд в адвент-календарі. Але, знаєте, тут є один такий от цікавий нюанс. Німеччина не віддає так просто право е, експлуатувати адвент-календарі Сполученим Штатам. Вони постійно хочуть всім донести, що це вони придумали адвент-календарі. Е, вони, знаєте, ніби як постійно воюють. Ну, звичайно, США з цим всім не воює, але Німеччина постійно нагадує про те, що це вона створила адвент-календар. Наприклад, в одному невеличкому місті в Німеччині, яке називається Генгенбах, Генгенбах воно називається, існує рекордний за своєю е, висотою, за своїм розміром адвент-календар, який потрапив до книги рекордів Гіннеса як найбільший у світі. Це фактично будівля вісімнадцятого століття, ратуша цього міста Генгенбах, і в ній є, так співпало, <laughs> двадцять чотири віконця. Щодня з першого по двадцять п'яте грудня там відкривається одне вікно, і жителі зустрічають якийсь сюрприз там. Щороку там оновлюються вітражі, і жителі бачать зображення різних різдвяних сцен.
І здавалося би, це, ну так собі, entertainment, ну подумаєш, один раз на день відкривається десь вікно і там якийсь вітраж. У двадцять першому столітті вже нікого цим не здивуєш. Але це невелике місто залучає щороку сто тисяч туристів, щоб подивитися на відкриття ось цього самого віконця на ратуші. Ну і для вашого натхнення, можливо, ви український бізнесмен, можливо, ви український маркетолог, який хоче допомогти своєму клієнтові чи роботодавцю. Я вам розповім про найцікавіші практики адвент-календарів, які я знайшов в інтернеті. І ми з вами зрозуміємо, що не тільки косметика та цукерки можуть там опинитися. Наприклад, ось виробники печива, якого ви можете навіть зустріти в українських супермаркетах, воно називається Копенрах. В Німеччині вони випускають музичний адвент-календар. Він коштує всього лише п'ятдесят євро, але він в себе включає маленький програвач вінілових платівок і двадцять чотири міні-платівки з різдвяними пісеньками. Дуже затишний презент, як на мене, і, в принципі, я би хотів собі таке мати. Ну, як сувенір за п'ятдесят євро, ну, це прикольно. Ось, подивіться наступний крутий кейс, який точно повинна зробити хто? Правильно, наша Мівіна. Це адвент-календар на дванадцять різдвяних супчиків з локшиною швидкого приготування. Я думаю, що багато людей у нас чисто по приколу би на подарунок для своїх друзів би купили таку штуку, правда? Ось, наприклад, крутий подарунок для школярів на різдвяні канікули. Це двадцять чотири наукових фокуса. Я такого не зустрічав. Зараз своєму синові я хотів би там підібрати цікаву іграшку-конструктор, яка би сама там поїхала або е, полетіла, або щось подібне. Знайшов певну, е, певні набори, які роблять машину із тепловим двигуном, дуже цікаво. Але якби був би набір на двадцять чотири таких фізичних фокуса, я би точно йому купив би, і зараз би весь грудень ми з ним би щось би пізнавали аж до Різдва. Е, наступне. Взагалі, Милота – це компанія, яка випускає дуже якісні порцелянові вироби. Ну, це всесвітньо відомий бренд. На жаль, я не цінитель порцеляни, я їх до цього не знав, але загуглив і зрозумів, що там прямо фешн-шмешн, і тільки там е, супер е, родини в свої супербудинки можуть собі дозволити купити ці порцелянові вироби. І вони розробили адвент-календар з різними порцеляновими янголятками, ялинками, які можна повісити як прикрасу на ялинку. Але що найцікавіше, що вони туди поклали зменшені копії своїх бестселерів посуду. Виглядає дуже круто і разом з тим виховується така, знаєте, лояльність до вашого бренду. От у мене висіла е, така гарненька чашечка е, на ялинці. Я от коли виросту, то куплю собі справжню таку чашку, або не коли виросту, а на наступне Різдво. Ну і звичайно, ціна у цього календаря аж тисяча доларів, але ви розумієте, що це можна провернути і з бюджетними, наприклад, брендами порцеляни чи кераміки, чи що там ваша фантазія вам дозволить.
Звичайно ж, куди ж без секшопів в адвент-календарях? Цього добра також супер достатньо. Я його зустрічав в соціальних мережах дуже багато. Виробники інтимних іграшок взагалі гарно рухають цей бізнес. І вони надзвичайно щедрі в цьому плані. Через те, що в роздріб, коли ти купуєш цю всю фігню, то можна витратити весь, весь сімейний бюджет. А в цих адвент-календарях, в принципі, все плюс-мінус демократично. Ну, ви самі розумієте, що це гарний привід. Даруєш там, наприклад, якщо ти американець, так, даруєш своїй коханій на е, День подяки ось такий адвент-календар і кажеш: я знаю, як ми проведемо з тобою е, холодні зимові вечори разом із цим адвент-календарем із секшопа. Бери, беру. Ну і таке. Тому раджу е, також розглянути цю ідею як подарунок, можливо, на наступний рік. Ось пивний адвент-календар. Такого теж в Україні дуже багато, здається, я бачив кілька таких штук навіть у супермаркетах. А ось це вже наступний адвент-календар, це ціла заморочка і квест. Це адвент-календар для хендмейд-кріейторів. Вибачте мене, всі ті, хто критикують мене за англіцизми. Там двадцять чотири завдання, які ти створюєш, виконуєш і створюєш свою унікальну хендмейд штуку. Все продумано. Там є і матеріали, і інструменти, і етикетки, і упаковка, і креслення, і пуговички, і все на світі. Але творці на цьому не зупинилися. Цей календар можна також ще й перетворити на горщик для якоїсь рослинки, і прямо в нього насипати землю, і рослинка буде рости після використання цього календаря. Як на мене, ну прямо вже дуже хотіли вони його продати, так сильно переборщили. <laughs> Я не знаю, як ви до такого ставитеся, чи комусь би ви його подарували. Просто, мабуть, я не знаю таких людей, кому би я його подарував. Але знаю, що такі люди є, які би це зацінили. Опишіть мені портрет такої людини. Ось ще мені сподобалася ідея, якщо ви садівник, а в мене, до речі, є друг, у якого батьки дуже активні садівники, і він каже, що у них просто взимку якась депресія наступає, бо їм фактично, от, окрім того, що сушити насіння, нічого робити. Якщо ви садівник і сумуєте за осінню, коли ви були просто в центрі уваги всіх, а зараз вам просто нема що робити, ось вам адвент-календар з кімнатними рослинами, які приносять плоди. Можна робити екзотичну плантацію прямо у себе вдома, висаджуючи там кожен день по одному зернятку, читаючи про це все, там якісь добрива також додаються в цей адвент-календар, і ви собі робите цю плантацію, і всю зиму аж до весни, до вашого реального бізнесу, до початку вашого реального бізнесу, ви собі займаєтеся оцими декоративними штучками і вирощуєте у себе на підвіконні, я не знаю, якісь міні-гарбузи, чи що ви там вирощуєте.
Ось взагалі геніальна е, адаптація. Це сирні фігурки з соусами, на секундочку. В Україні дуже багато виробників класного сиру. І на слуху лише суперпопулярні марки, які лежать на полицях в супермаркетах. А от крафтові виробники могли б собі взяти це за ідею і зробити адвент-календар з сирними фігурками з соусами. Різні котики, собачки, півники, курочки, кролики, пташки, зебри, жирафи, що хочете, віслюки. <laughs> Можна занурити це все добро в соус і з'їсти. двадцять чотири різних вида сира, або дванадцять видів сира і дванадцять видів соуса. Там уже як вам фантазія дозволить. Далі. Гарячий шоколад з двадцяти, з двадцяти чотирма різними смаками. Ну, це уже сам Бог велів додати таку штуку в адвент-календарик. Те саме зі свічками. Різдвяні аромати, всі їх знають, кориця, індичка, е, що ж там ще, мандарини, шампейн, що хочеш. Коротше, різдвяні е, свічки, супер, супер ідея. Звичайно, буде дорого. Буде дорого, я знаю. Але постарайтеся зробити нормально і втерти носа всім конкурентам. Те саме зі шкарпетками. Must have. Є в Україні вже виробники, які роблять бокси, супербокси, мегабокси, мега про макс бокси і так далі. А от адвент-календарик, де ти відкриваєш, і там тобі Ніколас чи Санта-Клаус, чи хто там ти хочеш, чи олені, чи сніжинки, і буде дуже весело. Наступне, що в нас? А, оце могли би зробити якісь наші Дніпро М або Епіцентр. Це адвент-календар для маленьких майстрів, які хочуть самі собі зробити іграшку. Не щоб їм Санта-Клаус, уже стара людина, е, нагинався, піднімався, щось там робив, стукав, грюкав і так далі. А береш інструмент маленький, дитячий, змен... точніше він дорослий, але він зменшений, і стругаєш сам собі якусь іграшку по інструкції. Е, дуже вдала, мені здається, ідея. Це би привернуло, навернуло би дітей до е, якоїсь ручної праці, до праці митця, кріейтора, ремісника, так, якщо там батько цим займається і хоче у сина виховати таку ж любов, або у дочки виховати таку любов до ручної роботи, до хендмейду, до складного хендмейду, бо це робота з деревом, працював з деревом в дитинстві, знаю, було би, мені здається, дуже цікаво. Я би в дитинстві такий подарунок би дуже зацінив, але цей адвент-календар, це ще й він слугує як дуже зручна сумка для інструментів, і інструменти у дитини залишаються. І з цим досвідом виготовлення іграшки вона може продовжувати щось робити. Достатньо батькові просто їй дати ще один шматок дерева та і все. Ось, взагалі, дуже цікава тема, мені подобається.
Косметика, але для чоловіків, із ідеєю відрости бороду, як у Санти, за двадцять чотири дні. Спеціальні препарати даються для цього, які треба мазати собі, щоб виросла в тебе борода. Так, я, мабуть, омину тему адвент-календарів жіночої косметики, бо я вже сказав, що їх дуже багато. Просто заходьте в Instagram і там вивчайте цю тему. Тут уже ну, просто нема що сказати. Якщо ви хочете, вони мене ніби як переслідують. А ось прикольний адвент-календар, покажу вам для собачок. Уявіть собі. І для дітей є, і для чоловіків є, і для собачок є. дванадцять різних печив для пса. Якщо ви собі думали колись в житті, ну це класний рекламний меседж, да? От ви всі готуєтесь до свята, готуєтесь до свята, і тому купив подарунок, і тому купив подарунок, і собі там е, щось попросив, щоб тобі подарили, а потім думаєш, у нас же ще кіт є або собака. Їм, я розумію, що вони в цьому не тямлять нічого, вони, може, навіть і в Бога не вірять, але ж хочеться їм створити різдвяного настрою якогось. Будь ласка, це ти можеш. Переконати їх вірити в Бога навряд, але різдвяний настрій створити можеш. І можеш замовити їм адвент-календар з дванадцятьма смачними печивами. Так, і ось хотів сказати вам про невдалу ідею. От, чесно, яка мені взагалі не зайшла. От я думаю, що це просто дешевий ширпотреб. Але на Різдво куплять. Ідея цього календаря – це двадцять чотири різдвяні селфі. Там різний реквізит, типу там різні капелюшки, вушка, сережки, окуляри якісь новорічні і так далі. Щоб робити різдвяні селфі із цим всім реквізитом. Мені не подобається ідея. Можливо, це тому, що я душний тип і не роблю веселі селфі ніколи, а можливо, я й правий, і воно дійсно це просто якийсь, ну, непотріб, який викинеться і все. Напишіть в коментах, як вам цей адвент-календар. А ось цей календар для мене якраз. Там є джин і тонік. Відкриваєш перший день, там джин. Відкриваєш другий день, там тонік. І п'єш. Ясна річ, що вони туди зробили різні новорічні смаки, хоча е, джин він ж робиться, здається, з ялівця, він і так новорічний, тому <laughs> тут уже не прогадаєш. І випиваєш то все. Ну, знаю дуже багато новорічних коктейлів із джина, тому максимально тематична штука, і мені здається, що буде вдало. І ясна річ, що смаки підбираються різдвяні і в цьому адвент-календарі. Ну, якось так, друзі. Сподіваюся, що надихнув вам вас цим оглядом. Вітаю вас з прийдешніми святами. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте друзям. Буду дуже радий вас побачити знову. Всім goodbye.